Вітаю, друзі! ДТЕК радує нас відключеннями, я радую вас контентом. Тож ми продовжуємо читати Оскара Уайльда зі мною і аналізувати його. Тож, в попередньому відео ми були у студії Безіла Холлуорда, і Безіл Холлуорд сказав, що він не хоче виставляти цей портрет, який він намалював. Давайте з'ясуємо, чому. Лорд Генрі розтягнувся на дивані і засміявся. А вже ж, це ж таки правда. Частину себе, Бейзіле? Я й не знав, що ти такий марнославний. До того ж, я не бачу між вами ані найменшої схожості. Ти зі своїм кострубатим міцним обличчям і вугільно-чорним волоссям, і цей юний Адоніс, наче створений зі слонової кістки і трояндових пелюсток. Облиш, мій милий Безіле, він нарцис, а ти, ну, звісно, у тебе інтелектуальний вираз обличчя, але краса, справжня краса закінчується там, де починається інтелектуальний вираз обличчя. Просто. Інтелект за своєю суттю – спосіб перебільшення. Він нищить гармонію будь-якого обличчя. Тієї миті, коли хтось усідається подумати, він перетворюється на абсолютний ніс, чи абсолютне чоло, чи щось жахливе. Глянь на успішних чоловіків будь-якої з учених професій. Які ж вони досконало огидні. За винятком, звісно, церкви. А втім, у церкві не думають. Єпископ і у 80 торочить те, що йому веліли говорити, коли він був 18-річним хлопчаком. Тож, як наслідок, на вигляд, він завжди цілком чудесний. Твій таємничий юний друг, чийого імені ти мені так і не сказав, але портрет якого мене направду зачаровує, ніколи не думає. Я цілком у цьому певен. Він таке собі пустоголове, вродливе створіння, яке завжди має бути тут взимку, коли немає квітів, що милують око, і завжди має бути тут улітку, якщо захочеться трохи охолодити інтелект. Налий собі, Бейзіла. Ти на нього не схожий ані крихти. Ну, лорд Генрі все зрозумів. Але ж потролити друга треба. Ну, то він і прочитав цю манірницю. Це весь монолог, да? Лише щоб його так підколоти. Ну, Бейзіл завжди все приймає за чисту монету, тому Ти не розумієш мене, Гаррі. Звісно, я на нього не схожий. Мені це втямки. Вправді, я й не хочу бути на нього схожим. Стинаєш плечима? Я кажу тобі щиро. Є якась згуба у всіх фізичних та інтелектуальних відмінностях. Така згуба, що, здається, плентається крізь історію слідом за непевними кроками королів. Ліпше не відрізнятися від своїх товаришів. Гидким і тупим дістається все найліпше в цьому світі. Вони можуть собі спокійнісінько сидіти, витріщаючись на виставу. Нехай їм не знайома перемога, та їх оминуло знайомство з поразкою. Вони живуть так, як нам усім варто жити, без турбот, без клопоту і без журби. Вони не завдають краху іншим і не зазнають його від чужих рук. Твій статус і багатство, Генрі, мої мізки, хоч які вони є, моє мистецтво, хоч чого воно вартує, краса Доріана Грея, ми всі страждатимемо через те, що подарували нам боги. Жахливо страждатимемо. Огидні і дурні завжди досягають успіху найліпшого. Оскаре, Оскаре, якби ти знав, наскільки це правда. Прямо аж серденько. Да. Огидні і дурні. Доріан Грей? То це його ім'я? Вигукнув лорд Генрі, ідучи в студію до Бейзіла Говарда. Так, це його ім'я. Я не мав наміру казати його тобі. А чому ні? Я не можу пояснити. Коли мені подобаються люди, я ніколи нікому не кажу їх імен. Це наче занапастити якусь їхню часточку. Я почав любити таємничість. Гадаю, що вона здатна зробити сучасне життя загадковим чи дивовижним. Найпростіша річ стає чарівною, лишень її заховаєш. Тепер, коли я йду з міста, ніколи не кажу, куди їду. Якби я казав, то не спізнав би від цього задоволення. Це чудна звичка, знаю, але вона сповнює романтикою моє життя. Ти, мабуть, вважаєш мене страшенним дурнем.
Ні, палко заперечив лорд Генрі. Зовсім ні, мій милий Бейзіле. Ти, схоже, забув, що я одружений, і єдина принада шлюбу полягає в тому, що він робить приховування правди вкрай необхідним і для чоловіка, і для жінки. Я ніколи не знаю, де моя дружина, а моя дружина ніколи не знає, чим займаюся я. Коли ми зустрічаємося, ми таки подекуди зустрічаємося, зокрема, коли вечеряємо не вдома чи навідуємо герцога, то розповідаємо одне одному найабсурдніші байки, прибираючи найсерйознішого вигляду. Моїй дружині це дуже добре вдається, по правді, значно ліпше, ніж мені. Вона ніколи не плутається в датах, а от я плутаюся завжди. Та коли трапляється, вона виводить мене на чисту воду, то ніколи не зчиняє скандалів. Мені інколи хочеться, щоб вона це зробила. Та вона лише сміється з мене. Не зношу того, як ти говориш про своє подружнє життя, Гаррі, пробурчав Бейзіл, прямуючи до виходу в сад. Я певен, що ти соромишся своїх чеснот. Ти неймовірна людина. Ти ніколи не кажеш нічого морального і ніколи не робиш нічого поганого. Твій цинізм – це просто фальш. Бути природним – це просто фальш. Причому найдратівливіша фальш, яка мені відома, <laughs> вигукнув лорд Генрі, сміючись. Бейзіл Говард і його гість вийшов в сад і вмостилися на довгому бамбуковому ослоні, який стояв у тіні високого лаврового куща. Сонячні промені ковзали по лискучому листю, у траві росли трепетні білі ромашки. Після нетривалої мовчанки лорд Генрі дістав свій годинник. «Боюся, мені час, Бейзіле», – зітхнув він. «Але до того, як я піду, наполягаю, щоб ти відповів на запитання, яке я поставив тобі нещодавно». «І що ж це?» – поцікавився художник, втупивши очі у землю. «Ти добре знаєш». «Не знаю, Гаррі». «Що ж, я скажу. Я хочу, щоб ти пояснив мені, чому не виставлятимеш портрета Доріана Грея. Волію дізнатися справжню причину». Ну і тут ми з вами зупинимося, щоб відео не було досить довгим. І зустрінемося з вами наступного разу, де я прочитаю далі, в чому ж причина того, що Бейзіл не хоче виставляти портрет. Хоча я думаю, що ви вже здогадалися.